Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Оголосили догану й відсторонили від роботи. У Франківському медуніверситеті завершили перевірку щодо викладачки.
Надійшла скарга від студентів четвертого курсу дев'яносто першої групи про якесь неетичне поводження, можливе вихваляння Радянського Союзу.
У Івано-Франківську провели складну операцію з видалення аневризми.
В даного пацієнта була аномалія розвитку, і кожна нирка мала по дві артерії.
У Івано-Франківську розпочався п'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях».
Подобається атмосфера, відчуття свята, відчуття ко- відчуття коляди.
Комісія Івано-Франківського національного медичного університету відсторонила від викладання дисциплін фізична терапія, ерготерапія працівницю вишу, на яку надійшла скарга про вихваляння Радянського Союзу і методів недоказової медицини. Про це Суспільному сьогодні сказала начальниця юридичного відділу навчального закладу Уляна Хомут. З її слів, жінка продовжує викладати дисципліни, відповідно до яких у неї є диплом від медичного університету. Навчає у виші вона вісімнадцять років, є кандидаткою медичних наук. Також Уляна Хомут розповіла про те, що викладачка підтвердила комісії, що у неї є диплом від Асоціації російських гастроентерологів, датованим дві тисячі п'ятнадцятим роком, про який у Фейсбуці написала військовослужбовиця Леся Литвинова, але сказала, що отримала його за статтю, написану до дві тисячі чотирнадцятого року. Зі слів Уляни Хомут, в Івано-Франківському медичному університеті для навчання використовують літературу п'ятирічної давності.
дев'ятнадцятого грудня надійшла скарга від студентів четвертого курсу дев'яносто першої групи про якесь неетичне поводження, можливе вихваляння Радянського Союзу, методів недоказової медицини при проведенні практичного заняття фізична терапія при коморбідній патології. Також було в соціальних мережах від громадських активістів повідомлення про це. Ну, в університеті була проведена службова перевірка даного інциденту, створений наказ, створена комісія. Комісія ознайомилася із скаргою чотирьох студентів, із заявою інших п'яти студентів, які заперечували Викладені факти.
Студенти дев'яносто першої групи четвертого курсу медуніверситету спілкуватися із Суспільним не захотіли, а викладачка не відповіла на дзвінки. дев'ятнадцятого грудня керівниця благодійного фонду «Свої» та військовослужбовиця Леся Литвинова написала у Фейсбук, що викладачка кафедри загальної практики фізичної реабілітації та спортивної медицини Івано-Франківського медуніверситету вчить студентів на парах лікувати пацієнтів парафіном, грязями й російською банею, а також рекомендує вивчати літературу тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У коментарях під цим дописом міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко написав.
Дякую, що звертаєте увагу. Зараз наведу декому різкість на зміни, які відбулися в країні у підходах до надання реабілітаційної допомоги у сфері охорони здоров'я.
У мене є багато незавершених е, таких е, справ навіть, які я розпочав, а не закінчив. По роботі я ще е, якийсь бізнес невеличкий вдається підтримувати і допомогти дітям в господарстві. Так що у мене таких як перспектив не бракує.
сімдесятичотирирічний Іван Фрис – пацієнт, якому зробили операцію з видалення аневризму черевного відділу аорти з відновленням кровопостачання однієї із нирок та кишківника. Чоловік каже, через три тижні після операції почувається добре і поступово повертається до звичного життя. Донька чоловіка Наталія Яковишин розповідає, що аневризму в тата виявили три роки тому. Тоді через стан здоров'я операцію зробити не змогли. Цьогоріч, каже, проблема загострилась, тож коли родині запропонували хірургічне втручання, вони погодились. Операція, зі слів Наталії Яковишин, тривала дванадцять годин.
Коли нам сказали, що операція необхідна, ми вагалися не дуже, тому що, поцікавившись, що, що це є, що це за хвороба, ми розуміли, що ризиків залишитися так було набагато більше, чим робити операцію після операції. Я почувалася спокійно, весь час я так само була під операційною, виходили до мене лікарі, повідомляли, тобто все було під контролем, ніяких не було таких непередбачуваних ситуацій, все було добре.
Провів операцію судинний хірург Центральної міської клінічної лікарні професор Ростислав Сабадош. Каже, унікальність цього втручання полягає в тому, що до аневризми підходили ниркові артерії. За його словами, таких випадків медики нараховують від трьох до десяти відсотків від загальної кількості виявлених аневризм черевного відділу аорти.
В даного пацієнта була аномалія розвитку, і кожна нирка мала по дві артерії. І верхні артерії знаходилися безпосередньо перед початком аневризми, тобто по відношенню до цих артерій аневризма була юкстаренальною.
А дві інші артерії відходили безпосередньо від самої аневризми і загрожували проблемам із нирками. Пацієнт переніс післяопераційний період без ускладнень, і швидка координована праця всієї бригади забезпечила те, що у пацієнта не було загострення чи погіршення ниркової недостатності в післяопераційному періоді.
За словами Ростислава Сабадоша, аневризма – це розширення артеріальної судини більш ніж на п'ятдесят відсотків від норми. Він розповідає, що особливу увагу на стан судин потрібно звертати курцям, чоловікам старше шістдесяти п'яти років та людям, близькі родичі яких мали це захворювання.
Артеріальний тиск, тому що чим вищий тиск, тим швидше ростуть аневризми.
Профілактика хвороби – кинути курити, контролювати артеріальний тиск, рівень цукру та холестерину. Зі слів хірурга, аневризми небезпечні тим, що спочатку розвиваються безсимптомно, а згодом можуть викликати ускладнення. Серед них розрив аневризми. В Центральній міській клінічній лікарні протягом двох років врятували життя усім трьом пацієнтам із розривом аневризми, яким команда хірурга проводила операції. Компресія. При збільшенні у розмірах аневризми стискають внутрішні органи і порушують їхнє функціонування. Емболізація – переміщення тромба, який утворився в аневризмі, у нижче розміщені артерії із гострою ішемією зони кровопостачання. Також тромбоз усієї аневризми. За словами Ростислава Сабадоша, за останній місяць в Центральній міській клінічній лікарні прооперували чотири складні випадки аневризм.
Розвиток аневризми – це межа родинні.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук, Роман Кочержук. Новини Суспільне, Івано-Франківськ. двадцять п'ятого грудня спільнота Святого Егідія влаштувала різдвяний обід для нужденних. За словами координатора спільноти в Івано-Франківську Івана Харука, пригощали святковими стравами на трьох локаціях.
Сьогодні таке велике свято, де є місце всім. Ось, і ми сьогодні відчуваємо також і розуміємо, наскільки треба бути солідарним один з одним, тому що е, насправді ми перебуваємо в стані війни, і кожен е, якимось чином потребує допомоги. Ми якби намагалися прийняти людей більше, тому і організували таку різдвяну зустріч у трьох місцях. Це тут, е, в їдальні Прикарпатського, по вулиці, у церкві по вулиці Коновальця і, е, власне, в нашому домі спільноти, де ми приймаємо і бідних, і малозабезпечених, і переселенців, близько двохсот людей. Зазвичай щороку приходять до нас близько ста людей.
Тетяна Головко третій рік зустрічає Різдво зі спільнотою Святого Егідія. Жінка каже, такі заходи додають життєрадісності. А ще тут можна знайти друзів. Тетяна ділиться своїми життєвими принципами, яких навчилась тут.
Спілкування – це основне. А роби добро, добро вернеться. Не матюкайся, як багато чуєш в місті. Е, Допомагай людям, маєш хліб – поділись. Маєш гроші – поділись. Гроші не можна давати, квіти так.
За словами волонтерки спільноти Оксани Білоус, готувалися до обіду приблизно місяць. Подавали на стіл борщ, картоплю з м'ясом, солодощі, кутю. За її словами, у заході взяли участь приблизно сто волонтерів. Вони готували, накривали на стіл, подавали їжу.
За кожним столом сидить хтось з наших помічників для того, щоб це була така атмосфера сімейна, свята, щоб ми спілкувалися, обов'язково хтось з нас сидить за столом. Тобто це вже дев'ятнадцять людей, помічників.
Письменниця Ольга Деркачова розповідає, вже кілька років долучається до організації різдвяних обідів. Цього року жінка пекла шоколадні кекси із вишнями. Також вона читала для присутніх святкові вірші.
Насправді людям потрібна не тільки їжа як їжа, їм потрібне слово так само, і тому десь я розумію важливість цього свята і цього обіду, тому що Різдво – це такий день, знаєте, коли ніхто не повинен бути самотнім. І е, Різдво – це тепле свято не лише тому, що, скажімо, є теплий обід, а й тому, що тепло людських сердець і завжди знайдуться теплі слова.
Присутні колядували, слухали різдвяну поезію. Наприкінці обіду усі запрошені отримали подарунки. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Розпочали п'ятнадцятий міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях» у храмі Царя Христа колядники із катехитичної школи імені Григорія Балагурака. Вони співали відомі колядки, проте традиційний текст змінили, розповідає один з учасників гурту Андрій Мельник. В новій версії колядок оспівували сьогодення України. Також показували сценку про народження Ісуса. Андрій виконує роль української дитини.
Ми це зробили все дуже швидко і так дуже якісно. От особливо менші діти, вони такі, так як, ну дуже молодці, ну просто дуже швидко вивчили слова всі, все так швидко підготувалися, що було так досить для мене неочікувано. Це не зовсім вертеп, це така сценка.
Гей, Ісусик народився, та й плакати хоче, а я йому хустинкою повтираю очі. Гей, Ісусик плющить очі, певно, хоче спати, а я йому заспіваю про сон коло хати.
Вперше у фестивалі беруть участь актори пантоміми із театру «Мім-Іф». Для коляди на Майзлях вони перевтілювалися у ангелів, розповідає одна з акторок театру Аліна Соболь.
Тут в нас йде взаємодія з дітками. Нам потрібно зрозуміти, як краще їх підсилити, як їм не заважати при цьому. От, а коли йде імпровізація, ну, то ти вже орієнтуєшся, чи там потрібно щось змінювати, якісь рухи, чи не потрібно. Загалом це йде от від, від того, що відбувається.
У перший день фестивалю запланували дев'ятнадцять виступів, каже його організатор, священник Артемій Новіцький. Свої номери відвідувачам представили як колективи з України, Івано-Франківщини, Одеси та Луцька, так і з-за кордону, зокрема зі США, Франції та Фінляндії. Вони виступали онлайн. Священник Артем Новіцький показує колядник, у якому зібрали ті колядки і щедрівки, які лунали на фестивалі щороку з початку його заснування.
Колективи, які приїжджають сюди, вони також привозять із собою ноти. Отож, в майбутньому віримо, що цей, ця серія буде поповнюватися. Отож, це є плід такої п'ятнадцятирічної нашої праці.
Франківка Мар'яна Калахура каже, кожного року з сім'єю відвідує фестиваль «Коляда на Майзлях».
Подобається атмосфера, відчуття свята, відчуття коку, відчуття коляди. Бо це особлива атмосфера. Кожен виступ кожного артиста, кожного хору це є особливий.
Триватиме міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях» п'ять днів. Зі слів Артемія Новіцького, у останній день колективи колядуватимуть тільки для військовослужбовців. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.